Мен поможеш мені сумку винести.
Так, та що ти розказуєш?
Угу.
Та зараз побачите.
Ви вже другий, другий раз вже хапає, так?
Та ні, то побачите, чесно. Ні, я не хочу. Я, я, я тяжке підняти не можу. У мене інвалідність.
В кого?
У мене. У мене інвалідність, я тяжко піднімати не можу. Він каже, просто йдемо зі мною, каже, поможеш хоча б це чуть-чуть понести. Він каже, до мене, каже, в мене нема сили, інвалідність.
Давай. Хто там є?
Е, ще розп- Розв'яжи трошки руку, будь ласка, ми пережали дуже.
Тихо, не шуми.
Ну, от твою руку дуже пережали, розв'яжіть.
Що тобі пережали?
О, так. Да не можу, вже рука так болить, що не можу.
Що таке?
Та ну, бачите, на шиї при... тьфу, пережали.
Що тобі на шиї пережали?
Та от той дрічі мене задусило, чи мене померти. Я нічого погано не зробив, мені хлопець каже, не поможеш мені, каже, взяти, зійшла мені.
Хто, хто там пішов? В підвал.
Та Вова і... О! Привіт!
Знайом.
Друг!
А хто це?
Дай будемо його витягати.
Як ми тебе вже в підвалах знаходили?
Ну я ночував, та?
Та не ночував ти там.
Що, давай його витягнемо.
Коли?
А що, вилізе?
Це мене все.
Ти, ти думаєш, мо?
Та хай стерчить, з тої сторони будемо йти.
Давайте до вас вийду. Вийти до вас?
А ти зможеш вийти?
Та попробую.
Та ні, стерчи там поки.
Та блин, воно мене вже болить,
Хто там,
Зараз, паца...
зажало.
Зараз пацани ззаду тебе
хто там ще є?
А
Куда лізеш?
сфотографують.
Не лізь туди нікуди.
це все зажало, каже, болить вже не можу.
Ну нічого, ще потерпиш трохи.
А трошки руку.
А о, дивись, друг є, бля.
Що, блядь?
Є, брат?
Ходи, дружище.
Хто то є?
Давай, давай.
О, тримайте.
Не знаю його.
Тримайте наручники.
Тихо, е, е, заспокійся, ну
Чого?
А я його не бив, я його витягував.
що?
Чекайте!
Давай, давай.
Дивися, класні наручники.
Самосуд не робіть.
Вважай, вважай, дивись на
Не в тому наручники. Втік і не, не втримаєте. Дивися добре, немає де?
Локоть підняв, щоб спертись. Давай йдемо далі. Крутіть його, кинь тут от на під ноги, хай валяє.
То він тут застряг, так?
Так, пускай його!
А ну сіти ту дроти. Так, то мої дроти з підвалу тут. Так, то мої дроти з підвалу.
Пускай його, чуєш?
О, йо.
Вилазь!
Сюда, сюда лізь.
Чекай, тільки не бий.
Ні, ні, та я не буду його бити.
Чуєте? Чуєш? Чуєш?
Що там?
Як вас звати? Знімає Микола, то...
Я не Все, акуратно.
Не, не бий.
Не, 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 не. Я не
Що, бери то все тепер своє, не акай. Ото.